Ну, в принципі, можна розпочати з того, що в 2013 році почався Майдан. На Майдан моя реакція була, ну, спочатку була не така, як у всіх, може. Всі сподівались на зміну влади, так би мовити, але в мене було враження 2005 року. Я ще тоді в школі навчалась в 11 класі, так би мовити. Було відчуття, що той Майдан змінить все. І коли розпочався Майдан 2013 року, я, в принципі, на той Майдан не реагувала, тому що не відбулася зміна 2005 року. І розуміння того, що завжди будуть одні й ті самі люди при владі, поки не зміниться система. Ну, тобто, в принципі, ну, люди вийшли, да, там прапорцями помахали, покричали і що далі. Тобто ті люди, які були там, в мене було відчуття, вони не прагнуть влади, вони не хочуть того. Але поки ти не зміниш, поки ти сам не знайдеш в ту владу, нічого не зміниться. Але моє відношення до Майдану змінилося після розстрілу людей. Тому що тоді влада показала, що вона не просто боїться, вона намагається знищити. Знищити, як то було завжди по історії України, знищити саме українців, свідому інтелігенцію, так би мовити. Розпочалось, може, з провокацій, коли студентів побиття і так далі, але найбільше перший розстріл Нігояна. Але, так би мовити, все одно, розуміючи навіть, коли люди вийшли, коли боротьба була, ми зуміли показати міліції, де її місце, показати Беркуту. Не більше того, в принципі. Тому що до влади 50% населення обрало Порошенка потім. Розуміючи про те, що він стояв у істоків партії регіонів і так далі, зміни не відбулося, і головна зміна не відбулася в мозку людей. Вони, чому не відбулася? Вони вважають досі себе рабами, якби то не було. Ну, на жаль. А от після того починається війна. Війна розпочалася, в принципі, коли війна розпочалася, в мене перше було, мені прийшла смс-ка, ми подруги там написали, каже, наш одногрупник 25-ки, треба допомога, там носки, з самого маленького там. Ми зібрали ту допомогу, відправили. Але з того моменту я зрозуміла, що треба тільки хлопцям відправляти, там в рюкзаки їм вкладали все, бо ми знали, якщо піде то на штаб, то до хлопців не дійде. Далі в наш військовий шпиталь в Дніпрі почали багато прибувати поранених хлопців. В принципі, ми їздили з моєю подругою, вона працювала тоді на ДМК у нас в заводі. Вона там займалась тим, що вона хлопців годувала, таким займалася. А я більше займалася, знаючи потреби там хлопців, каву знайти або знайти людей, які принесуть ту каву, цигарки і так далі. Бо гроші витрачаються, витрачаються. Ти, ну, коли особливо я тоді вже не працювала, У мене є дитина мала, тому, в принципі, мої ресурси були вичерпані, тому я знаходила волонтерів, які могли то зробити. Після того, в 15-му році, 7 травня, я прийшла в правий сектор. Моє відношення до правого сектора, я взагалі не знала, що хлопці роблять в штабі. Я завжди думала, правий сектор то є тільки хлопці-бійці. Тобто, прийшовши в штаб, я на них дивилася, а з нашого штабу пару хлопців тільки воювало, і мені, ну, от перший момент було цікаво, чим же вони займаються, що вони роблять.
Мгм.
Після того, ну, майже, грубо говорячи, я не вилазила зі штабу. Ми займалися 9 травня, ми вже їздили з прапором правого сектора, з прапором України і дивилися, як комуністичні такі там бабусі і молодь, яка не знає, що таке комуністична влада, бігає там, кричить «Радянський Союз forever», там, діди воювали, все круто. Були зміни у нас в місті, в принципі, це перейменування наших вулиць, це перейменування самого міста.
Мгм.
Ну, в той же момент я відчувала, проходячи там вишколи медичні, знаючи про переломні моменти в правому секторі, коли госпітальєри пішли, і розуміючи про те, що, ну, медиків немає у хлопців, парамедиків немає. Розуміючи про те, що в мене немає базової медичної освіти, але, ну, проходячи вишколи, я розуміла, що десь я все ж таки зможу допомогти. Ну, треба буде на складі там медичному просто сидіти, розбирати ту волонтерку, яка приходить, або так само займатися, знаходити волонтерів по медицині. Я думала, ну, я все одно знайду своє місце. Приїхавши вже на базу, ну, в принципі, я 4 дні пробула на базі, і мені запропонували поїхати на позицію, я зібрала там рюкзак, я поїхала.
Мгм.
Я розумію, коли кажуть, що зараз трохи інша війна, не така, як в 2014 році була, тому що тоді було набагато небезпечніше, тоді гради летіли, міномети працювали і так далі.
Мгм.
Зараз вона трохи підступніша, тому що вона більш схожа на партизанську таку війну. І друге питання, ну, зараз повністю відкриті, так би мовити, договорняки. Повністю.
Мгм. Мені ще цікаво, от як ви говорили, за фахом, ну, не медик, тобто з медичною освітою не знайомі. А як от взагалі було оцей переступити цей страх, чи або коли от він точно пройшов, минув, коли ви зрозуміли, що ви можете от брати на себе функції парамедика і рятувати людей?
Перше було це те, що нас навчили, парамедик то не є хірург, то не є спеціаліст, лікар.
Мгм.
Парамедик, його задача в першу чергу життя людини, не втратити, поки доїде реанімобіль, і його відправлять вже до спеціалістів.
Мгм.
В принципі, надання такої елементарної допомоги самі бійці, ну, собі надають, коли немає поруч медика.
Мгм.
І побороти там страх чи ще щось. Да, в принципі, були такі у нас навіть в місті. Там немає бойових дій, але коли ти стикаєшся, коли ти проти тих же наркоманів виступаєш, проти того безладу, який коїться, проти тих же, ну, не можу нормально підібрати, але саме мусорів, які там все кришують.
Угу.
Трошки воно відрізняється, але приїхавши на позицію, ти вже, ну, нормально. Перший день, я коли приїхала на позицію, мене так посадили, щоб я дивилася.
Угу.
Я бачила, як трейсера там літають, як воно взривається. Що ти переборюєш? Кожна людина, якщо вона адекватна, вона все одно чогось боїться в цьому житті. Але якщо ти переборов свій страх, тобі легше стане.
Угу.